Вітаю всіх! Проект TonRevenue, на якому можна заробляти без вкладів, виведення дозволяють здійснювати вільно, не маючи рефералів і вкладів. Але я все ж таки зробила депозит у 25 TON, щоб весело було працювати і приємно отримувати щодня відсотки. Підключити гаманець для того, щоб поповнити баланс. Я підключаю Tonkeeper. Ви можете підключити будь-який, з яким вам зручно працювати. Я переглядаю рекламу щодня і отримую винагороду в криптовалюті ton. Я ще отримую відсотки від суми свого депозиту. Мінімальний відсоток на день може становити 0,64 та максимальний відсоток можна отримувати 5% на день від свого депозиту. Тобто визначеності немає. Це навіть трохи цікаво. Я внесла на баланс 25 TON і тепер його треба запустити в роботу. Необхідно натиснути на «Активувати депозит». Тут нас попереджають, що депозит не є вивідним. І пам'ятайте про ризики. Мінімальний депозит 1 TON. Прибуток ви будете отримувати кожен день, але депозит не виводиться, лише дохід, який ви будете отримувати з депозиту. І ось так це виглядає, якщо ви все зробили правильно, як я. І кожну ніч о 12 години ви отримуєте прибуток. Другого дня я отримала 1,3%, це 3,23 TON. Отримую ще один прибуток і поставлю на виведення. Тобто я отримала лише один раз, завтра отримаю і наприкінці відео покажу вам виведення обов'язково. Тепер, якщо перейдемо на канал, то знайдемо там всю інформацію про проєкт, нам пояснюють, яка сума прибутковість сама і звідки береться дохід, розміщення реклами та торгівля на біржах. Є трейдери, які використовують частину наших депозитів для торгівлі на біржах, і ми отримуємо відсотки.
Тепер перейдемо до заробітку без вкладів. Перегляд реклами, скільки можна заробити на день. Розділ завдання, рекламні блоки та підписки на канали. Рекламні блоки тут різні, ми бачимо. В одному блоці може бути 100 реклам, 30 реклам, 50 реклам. За кожну переглянуту рекламу ви отримуєте винагороду. Натискаю на рекламу і отримую після її перегляду 0,00031 ton. І якщо ми перейдемо до калькулятора, то можемо порахувати, що за 280 реклам, переглянутих на день, ми отримуємо 0,086 TON. Але є ще один блок, де потрібно переглянути 10 реклам і отримати винагороду. Повертаємося. Тут натискаю, щоб переглянути останню 10-ту рекламу, 9 мною вже переглянута, і я отримую 0,1 TON за 10 реклам. 0,01 TON, тобто. Дивимося в історію. Тут усі транзакції, тобто в день виходить майже 0,1 TON. Також є підписки на канал, за них ми отримуємо ton. Тепер давайте перейдемо до виведення. Як це все відбувається. До речі, у мене є канал у Telegram, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Надійшов другий прибуток мій, за 2 дні я отримала 0,67 TON. Саме їх зараз і буду виводити. Кнопка «Вивести». Вверху бачимо кнопки «Поповнити», «Вивести» і «Реінвест». Кнопка «Вивести», тобто якщо з невеликим депозитом ви зайдете на проєкт, то зможете щодня виводити з TonRevenue гроші. Надається одразу інформація, мінімальний вивід 0,1 TON, комісія платформи TonRevenue 1%. 1% відразу скажу, що забирається з вашого балансу на проєкті, і ви отримуєте стільки, скільки вивели. 1% знімається з балансу на платформі, це дуже зручно. Я вказую 0,6, далі ОК, продовжую операцію. Ручний вивід на адресу XRocket, тому зручно виводити саме на цей гаманець, у кого він є.
Можете його обрати, тобто я вибираю ton-гаманець, це Tonkeeper. Ви можете будь-який обрати, з яким вам зручно працювати. Копіюю адресу в Tonkeeper і вставляю вже тут у боті в необхідній колонці. Так, натискаю «Продовжити». Нам знову повідомлення, тобто інформація про те, що ви отримаєте 0,6 TON, комісія стягується з балансу, та знову натискаю ОК. Далі адреса гаманця вказана, перевіряємо інформацію. Після відправки ви отримаєте хеш транзакції та посилання на цей бот. Погоджуюсь і переходжу в бот квитанція. Бачимо, що заявку створено і буде оброблено протягом доби. Я буду чекати і вивід обов'язково вам покажу вже в телеграм-каналі. Переходьте до мого каналу. Проект TonRevenue можна заробляти із вкладенням і можна заробляти без вкладів. Я внесла депозит 25 TON, нагадаю, і тепер на повному пасиві отримую прибуток. І можна переглядати рекламу, тобто заробляти без вкладів, підписуватися на канали, заробляти TON та виводити. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Залишайте свої коментарі. Я буду і надалі шукати нові способи заробітку в інтернеті і показувати вам свої результати. До нових зустрічей, побачимось, все буде Україна!